Пані та панове, засідання Конгресу місцевих та регіональних влад оголошується відкритим. Зустрічайте їх високоповажності: Президент України Володимир Зеленський, голова Європейської ради Антоніу Кошта та прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко.
Героям слава! Шановні присутні, шановні представники наших громад, шановні урядовці, всі присутні, дорогий пане президенте, дорогий Антоніо, я вдячний, що ти сьогодні з нами. Дуже вдячний тобі за цей візит. Дякуємо за підтримку. І також я знаю, що сьогодні з нами ще не бачились пані міністр закордонних справ Швеції у нас в гостях. Доброго дня. Така участь наших європейських друзів в такому заході в роботі Конгресу місцевих та регіональних влад України дуже добре демонструє, наскільки це пов'язані вже речі, наша внутрішня політика України і наші відносини з Європейським Союзом. Україна де-факто інтегрується в Європейський Союз. Ми працюємо для відкриття кластерів Ми досягаємо результатів і робимо це разом з Євросоюзом. Всі наші програми взаємодії, вони сьогодні працюють, оборонні передусім, енергетичні програми бюджетної стійкості, які так важливі для підтримки наших людей. Я дуже ціную всю допомогу взаємодію на рівні між громадами, між містами. Європейські інституції також працюють безпосередньо з громадами. Ми дуже вдячні за таку підтримку і допомогу. Це один із шляхів підтримки локального розвитку в Україні. Дякуємо за все це. Зараз ми в Закарпатті, і це один із важливих регіонів, один з тих регіонів, які на сьогодні створюють для України економічну базу. Тут релоковані підприємства, також нові наші підприємства. І сьогодні ми разом з президентом Кошту деякі з цих підприємств вже відвідали, відвідуємо. І приклад Закарпаття, також інших наших регіонів, які в час війни збільшують промислову силу України, соціальну силу України. Це приклад, наскільки сильними є українці. Ми дякуємо вам, всім представникам, які тут, всім, хто офлайн, хто онлайн. Я дякую всім окремо кожній громаді, яка дає Україні економічну силу. І прошу уряд України і надалі відчутно підтримувати програму щодо підтримки наших громад, зроблено в Україні, а це, зокрема, українські індустріальні парки, робочі місця в нашій державі, програми енергетичної модернізації в громадах, альтернативна енергетика, всі формати полегшення доступу до мереж, програми кредитування. Ми очікуємо від уряду пропозицію дієвого страхування військових ризиків для прифронтових громад. І вже на тижні має бути доповідь шановної пані прем'єр-міністра Юлії Свириденко щодо цієї програми. Ми дякуємо кожній громаді, яка підтримує нашу здатність оборонятися, та прифронтовим громадам окрема моя вдячність і окрема вдячність, низький уклін просто всім людям, які в прикордонні з ворогом, які в прифронтових громадах кожного дня виконують свою роботу, служать державі, допомагають всім, які дають робочі місця, які працюють на цих робочих місцях і які забезпечують все, щоб наша країна жила. Окремо я хотів би вам всім подякувати і підтримати вас. Дуже дякую.
Надзвичайно важливо, щоб ми цього року продовжували від українських громад підтримку наших воїнів. Не менше ніж 15% від надходжень громад, і це реалістичний показник. Хочу подякувати друзям всім в Європі, в інших частинах світу, які бувають в Україні, які відвідують наші регіони, які реально не по чутках, а реально самі бачать, що реально робить Росія та наскільки важливо зберігати підтримку України на достатньому рівні. Саме достатній рівень підтримки України забезпечує один з елементів тиску на Росію. Другий елемент тиску – це санкції проти Росії. Разом працюємо над обома цими елементами, і ми вдячні за санкційний тиск на Росію Європейському Союзі. І передусім і дякуємо за союз між Європою і Сполученими Штатами Америки, за союзницькі дії щодо тиску на Росію. Ми просимо всіх вас, кожну громаду, кожного лідера громади бути активними в цьому напрямку на своєму рівні, в напрямку санкцій, в контактах з іншими партнерами, громадами, між громадами Європейського Союзу. Завжди, будь ласка, просувайте необхідність далі допомагати. Кожен бачить, що Росія не припиняє атак. Кожен бачить, що наслідки російських ударів тяжкі, передусім для наших міст, сіл, для українських цивільних. Європа так влаштована, що голоси громад часто мають значення не менше, ніж голоси держав, тому важливо, щоб громади були активними. І окрім такої активності, будь ласка, повністю виконуйте домовленості з нашими партнерами. Просимо вас, це передусім завдання для дипломатичної команди України. У нас багато коаліцій з партнерами, у нас є оборонні коаліції, коаліції, які допомагають захисту життів. Це такі, наприклад, як коаліція укриттів. Все має бути наповнено змістом і результатами. Якщо про коаліцію заявлено, має бути помітно людям, що саме Україна зробила в рамках цієї коаліції. Багато країн і громад готові допомагати нам. Це треба направляти. Конкретний приклад – кошти для шкільного харчування для всіх наших дітей. Програма такого безоплатного харчування має бути в усіх наших українських школах для всіх наших українських діточок. Ми про це говорили і сьогодні з колегами, і піднімали цю тему з Антоніо, і вчора я говорив з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Ми сподіваємося забезпечити цю програму. Але мені би хотілося більшого лідерства урядовців, передусім наших міністерств, освіти, Міністерство закордонних справ повинно також допомагати і для реалізації таких програм. Це стосується допомоги дітям не тільки харчування, це і наповнення наших шкіл шкільними автобусами, укриттями, про які я вже сказав, необхідне обладнання. Важливо відзначити також темпи будівництва підземних шкіл в регіонах, які цього потребують. І я хочу подякувати громадам та кожній області за конкретні успіхи. Успіхи є. Це Харківщина, це Запоріжжя, це Херсонщина. Ще одне. Хочу подякувати всім з вас, хто робить реальні речі для інтеграції ветеранів у економічне і соціальне життя. Це стратегічна робота, кожен ветеранський простір, ветеранські бізнеси, створення робочих місць для ветеранів – це має бути пріоритетом для кожної громади. І важливо, щоб була позитивна конкуренція між громадами у створенні таких можливостей, щоб за підсумками року ми могли разом визначити, які громади дійсно є прикладом реалізації ветеранської політики, політики героїв. Прошу дуже уряд та команду Офісу координувати цю роботу особливо та протягом місяця запропонувати цілісну об'єднану платформу з усіма можливостями для ветеранів як на центральному рівні у відносинах з державою, так і в громадах. Послуги для ветеранів, сервіси, документи, можливості в освіті та підприємництві, працевлаштування – все це має бути об'єднано, все це має працювати для нашого суспільства і розвитку українських громад. Дякую всім за роботу, за службу державі. Слава Україні! Дякую.
Пані та панове, модератор заходу, заступник керівника Офісу Президента України, виконавчий секретар Президії Конгресу Віктор Микита.
Дякую, пане президенте. І хочу запросити до слова голову Європейської ради пана Антоніу Кошта. Ваше високоповажносте, просимо до слова.
Dear President, dear Volodymyr, dear Julia, ladies and gentlemen, it's a great honor to join the Congress of Regional and Local Authorities on the invitation of President Zelensky.
Шановний пане президенте Володимире, пані прем'єр-міністерко, пані та панове, для мене велика честь приєднатися до Конгресу місцевих та регіональних влад за запрошення президента Зеленського.
This is my third visit to Ukraine in less than a year, but it's my first visit in the Western Ukraine and in this very beautiful Це дійсно дуже чудовий мальовничий закарпатський регіон.
Це вже мій третій візит до України, менш ніж за рік, але це перший мій візит на Західну Україну і Transcarpathian region. Ukrainian local and regional communities have shown incredible resilience and have inspired Europe in many ways.
І українські місцеві та регіональні громади продемонстрували величезну стійкість, і вони надихають Європу в багатьох різних аспектах.
Despite Russia's unprovoked and brutal war, you have continued to provide essential services and keep your people safe.
Незважаючи на спровоковану і жорстоку війну, ви продовжуєте надавати всі необхідні послуги, продовжуєте охороняти і боронити ваших громадян.
Your determination and creativity show the best of democracy and the European way of life.
Ваша рішучість та творчий підхід демонструє найкращі сторони демократії, європейського способу життя.
Your strength is crucial for Ukraine's future.
Ваша сила є надзвичайно важливою зараз для майбутнього України, для всіх українців від Закарпаття до Донбасу, від Суми до Одес.
To all Ukrainians, from Zakarpattia to Donbass, from Sumy to Odessa, my message is clear.
Мій меседж залишається абсолютно чітким.
We are your closest friends and partners, and we can count on our support.
Ми ваші найближчі друзі та партнери, і ви можете розраховувати на нашу підтримку.
Russia's war caused enormous suffering, continues to cause enormous suffering, destroying cities, displacing families, and damaging Ukraine's natural beauty.
Російська війна призводить до величезних страждань, призводить до руйнувань міст, вона також шкодить природнім багатствам України.
We are ready to do more, including through more sanctions and economic measures to pressure Russia to stop this war.
Ми готові робити більше, зокрема за рахунок підвищення кількості санкцій та економічного тиску на Росію заради того, щоб Росія зупинила цю війну.
Any peace settlement must ensure Russia can no longer threaten Ukraine, Europe, or its neighbors.
Будь-яка мирна домовленість має передбачати те, щоб Росія не могла більше
Together with partners, we are committed to providing strong security guarantees to help prevent future attacks.
якимось чином лякати чи створювати загрозу для України та Європи. І разом з партнерами ми будемо надавати потужні безпекові гарантії для того, щоб запобігти майбутнім атакам.
As you know, yesterday in Paris, the Coalition of Willing endorsed politically the plans made by our military teams to ensure strong and effective security guarantees for peace in Ukraine.
Як ви знаєте, вчора в Парижі на засіданні коаліції охочих були окреслені певні плани наших військових для того, щоб забезпечити потужні та ефективні гарантії безпеки в Україні.
And 26 different nations are fully committed to participate in these security guarantees with boots on the ground in air defense and the defense of the sea.
І різні країни повністю готові долучатися до цих безпекових гарантій, зокрема за рахунок відправлення військового контингенту, а також за рахунок забезпечення протиповітряної оборони та оборони на морі.
This is a clear commitment for our common future.
Це чітке зобов'язання заради нашого спільного майбутнього, а українське майбутнє, безумовно, лежить в Європейському Союзі.
And Ukraine's future is in the European Union, a project of peace and prosperity.
Це заради миру і процвітання України.
And local authorities play an important role in this process.
І місцеві органи влади відіграють дуже важливу роль у цьому процесі.
Decentralization is a key pillar of European democracy.
Децентралізація – це ключовий напрямок, ключовий елемент європейської демократії.
Multi-level government is essential to have an efficient, transparent, and more closer to the citizens
Багаторівневий уряд є надзвичайно важливим для забезпечення ефективного, та прозорого управління, управління ближчого до громадян, децентралізація, що надала більше повноважень місцевому рівню, є надзвичайно важливим елементом наближення до Європейського Союзу.
Decentralization reform that is giving more power to local level is vital for moving closer to the European Union. I encourage you to continue to strengthen local decision-making and build capacity at regional level.
Тож я закликаю продовжувати посилювати здатність приймати рішення на місцевому рівні і розбудову їх спроможностей.
As a former mayor of my city, Lisbon, I can reassure you much of the European Union's laws and policies are carried out by local authorities.
Як колишній мер свого міста Лісабон, я можу вас безумовно запевнити, що переважна більшість європейського законодавства, вона виконується саме місцевими громадами.
Ukraine's European Union future therefore depends on active, engaged and empowered local authorities.
І саме тому європейське майбутнє залежить від активної участі та повноважень, які виконуються саме місцевими органами.
The European Union will continue to support this through our flagship EU-led program for decentralization.
Тож ми будемо надавати підтримку, власне, програм децентралізації.
And we can never forget that an essential element of our prosperity is based on regional policy.
Звичайно, ми ніколи не можемо забути, що важливими елементами нашого процвітання є якраз регіональна політика.
And together, we will build a brighter future, a prosperous and resilient Ukraine.
І разом ми будемо створювати більш яскраве майбутнє, а також процвітаючу та стійку Україну.
You can count on us.
Ви можете розраховувати на нас.
We are stand firmly with Ukraine today and always, now in war, in the future, in peace, and most important, but most important, so important, as a full membership of the European Union.
Ми, безумовно, стоїмо і будемо допомагати Україні як під час війни, так і в майбутньому у мирний час. І що найбільш важливо, що дуже важливо, як повний член і повноправний член Європейського Союзу.
Thank you very much for your work.
Дякую за вашу роботу.